Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Швидше прийшли.
Шановна громада Стрийщини, стрияни, жителі Стрийського району, хочемо вам розказати про те, як ми провели нашу акцію, яку ми започаткували ще декілька тижнів тому, фактично. Активно вона проходила на протязі останнього тижня. Це є акція «Святвечір воїна». Ми збирали продукти, солодощі для того, щоб зробити таку різдвяну вечерю для наших вояків. Я хочу вам сказати, що ми сьогодні, 4 числа, до обіду намагалися це все відправити і відправили, щоб наші хлопці отримали це на святвечір. Хтось із них отримає це 6 числа дійсно до святвечора, хтось із них, на жаль, отримає це 8 числа. Но ми ще будемо намагатися максимально це зробити, щоб це вони отримали все-таки 6 числа. Ми відправили в Донецьку область, село Зоря, Запорізьку область, Мелітопольський район, Мирне, Донецька область, Вугледар, Донецька область, Костянтинівка, Луганська область, Сєвєродонецьк, Луганська область, Новоайдар, Луганська область, Щастя, Донецька область, Дружківка, Донецька область, Володарське, Донецька область, місто Маріуполь, Донецька область, Волноваха, Донецька область, Лисичанськ, Полтавська область, Миргород, Херсонська область, Цюрупинськ, місто Попасна і нашій військовій частині, яка 223-му зенітно-ракетному полку в Цюрупинськ, ми відправили так само великий вантаж. Я хочу сказати, що загальна вага цього вантажу склала 960 кілограм. На жаль, не мали ми промокодів, щоб ми могли безкоштовно відправити цей вантаж. Ми заплатили кошти, але ми заплатили небагато. 2520 гривень ми заплатили за відправку цього вантажу. Є у нас всі накладні, які я виставлю з часом в інтернеті, і ви зможете подивитися, куди, кому і скільки, який вантаж ми відправили.
Степан Зорянович по громадах, може, скаже вам зараз.
Ну, хочу від правління і від громадської організації «Майдан Стрийщини» подякувати всім, хто залучився до цієї акції по забезпеченню наших мобілізованих воїнів в зоні АТО. В першу чергу це Грабовецька об'єднана територіальна громада, голова об'єднаної громади Барабаш Богдан, який приготовили вареники, пампухи, булочки здобні, це грабовецький хліб, струтині і плетенки, а також дали 100 гривень. Це Дулібська територіальна громада, голова Васильків Петро, яка також приготувала вареники, пампухи, голубці, вінігрет, пляцки і солодощі. Це Лисятицька громада, яка приготувала 15 коробок пампухів. Це Добрянська загальноосвітня середня школа приготувала сухі борщі і солодощі. Це стрийські школи міста Стрия 1, 2, 4, 5, 6, 8 і школа 10, де в другій і в 10 школі протягом суботи і неділі було приготовлено близько 9 тисяч вареників. Інші школи долучилися збором солодощів і також приготовили різдвяні пакунки для своїх бувших випускників шкіл. Крім цього, велике спасибі нашому підприємцю Панькову, який надав близько 40 кілограм м'ясних виробів. Також хочу подякувати бувшому помічнику депутата Верховної Ради Морозу Андрію, жителю села Грабівців, який приніс близько 15 кілограм різних м'ясних виробів. Також підприємець села Дуліб надав 10 кілограм м'ясних виробів для наших воїнів. Цех капітального ремонту свердловин Ірза Тарас, дитячі подарунки. Отже, фактично сьогодні ми підведили підсумки цієї, і можна сказати, що де можна було відправити, практично наші хлопці будуть мати на різдвяний стіл, святвечір, мінімальний цей набір наших українських страв, от, і солодощів.
Окремі громадяни відносно, от, згідно нашого журналу чергувань, який ведуть волонтери, ми бачимо так само, що окремі громадяни так само приносили або солодощі, або продукти. Ну, тобто, хто що міг, той і приносив для наших хлопців, щоб їм все-таки солодше і було в різдвяний вечір, і щоб вони згадали домівку, і щоб вони пам'ятали про свої родини. А ми, звичайно, завжди пам'ятаємо про них. Смачного вам, хлопці!